Часник ультраранній. Уже готується він до викопки. Через тиждень приблизно буду копати. Він копається раніше, ніж звичайні сорти, там Любаша, Софіївський, всі остальні. Ось, наприклад, це Софіївський, тільки стрілка в нього ось закручується. Стрілки буду виламувати. Вони не потрібні, забирають багато з цибулини поживного. Їх можна використати в їжу, можна зробити різні болтушки, там бризгати і капусту, і всяких шкідників, і просто перебродити з травою буде під, підживка. От, а ось так він виглядає. Стебло у нього завжди таке, так можна сказати, кволеньке, але він такий завжди росте. Цибулина в нього не дуже велика, середніх розмірів, але плюс його в тому, що він рано достигає. Тому він, можна сказати, майже готовий. Ось перші листочки як зав'януть. Ці не рахуємо. Ось ці ще зав'януть, тобто ще тиждень даю йому, і він уже ось лягає. Коли він спілий, він уже так лягає. Буває, місцями може дати стрілку, ось бачу, є, але взагалі це не стрілкуючий сорт, але в нього буває. Це дуже-дуже там півпроцента, процент, якийсь, ось бачите, така вона. Насіння не збираю і вилами, тому що садити треба зубочками, вони такі крупні. Ось ще стрілка, а так я, ага, ще одну бачу стрілку. А так він безстрілковий сорт. Цибулину покажу, як уже викопаю.